Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
Поліцейські Тернопільщини затримали 32-річного жителя Вінниччини за підозрою у крадіжці. Зловмисник, видаючи себе за покупця металобрухту, таємно проник до чужого помешкання та викрав майже 9 тисяч гривень і два наручні годинники. Поліцейські оперативно розшукали крадія, його на автомобілі зупинили в Івано-Франківській області. В салоні машини знайшли вкрадені речі. Триває досудове розслідування. Жителя Чортківського району поліцейські підозрюють у вирощуванні та зберіганні наркотиків. Під час обшуків у чоловіка вилучили 30 грамів марихуани та декілька рослин коноплі. Він пояснив, що вирощував та зберігав заборонені речовини для власного споживання. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Псевдоволонтеру на Тернопільщині повідомлено про підозру у незаконному продажі бронежилетів. За версією слідства, тернополянин спільно з іншими особами завозили в Україну бронежилети, кошти на які збирали в Америці. Військову амуніцію на пожертви за кордону купував брат організатора схеми. Її доставляли зі США до Польщі літаком, а далі переправляли в Україну як гуманітарну допомогу місцевому благодійному фонду. Проте до благодійної організації вона так і не потрапляла. Псевдоволонтер встиг продати 49 бронежилетів на суму 620 тисяч гривень. Невдовзі його викрили правоохоронці. Зараз встановлюють також інших учасників незаконного бізнесу. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Вилучену амуніцію буде передано на потреби ЗСУ.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.